Ще одна робота на черзі. 2ПТС4 прицеп. Обірвались ми кріплення циліндрів. Взагалі вирвали циліндр. Вже була отака заготовочка, швелер. Висоту треба вгадати. Циліндр ось лежить. Ще є одна, теж потріскана. Я вже вирішив не колхозити, нормально зробити потужно. Плюс проблема попідварювати раму. І отут пройом, от його спереду дуже довгий. Я думаю, замість того дати теж швелер. А я колись один прицеп раму різав на металолом, вона була трошки зігнута. Як металолом, на заготовки всякі. Ну, ми її використали. Я думаю, певно, треба один кусок сюди вальнути. Взагалі було би добре почистити, помалювати. О, там, о, дивіться, що це таке? Понаварив. Треба щось зробити з цим. Друзі, вітер такий, що просто капець. У мене тут ще на подвір'ї був затишок, а тут в мене виходить так, як виходить, то як стіна із того от з лісу, з того поля. А тут капець, можна вітрову електростанцію ставити, постійно сквозняк. Що зробили? Виставили, висверлили, дали, тут один, не виходить, тут аж три. Так якби виходить, все гуд. Але дурна робота, платформу будемо міняти. Ми маємо іншу. Каже, тато, там та краще. Почистимо, лишнє пообрізаємо ті ось соплі. І я думаю, зб'ємо хімією, погрунтуємо. Для себе робимо, я той дишель теж, дамо його, я би хотів його палець вибити і його перекинути догори ногами, щоб стікало, а не в ньому того кисло то все. Москалі думали сракою, а не головою. Той палець теж нормально поставити. А тоді платформа, а тоді побачимо, що далі. Ну, от такі то справи. От дивіться. Ставили швелер. Ну чого його вальнули догори ногами? Щоб тут болото збиралося і воно ржавіло, більше ніц. В принципі, можна було би кусок полоси почистити і кусок полоси туди дати, приварити, щоб нічого не попадало. Бачу. Вітер страшний, вже? Я вже промерз тут.